Обстріл тилового населеного пункту. Близько десятка ворожих важких артилерійських снарядів розірвалися в селищі Орлівка, що неподалік Авдіївки. Вибухнули боєприпаси просто поруч із житловими будинками. Лише дивом там минулося без потерпілих. Людей урятувала негода, адже через рясний дощ на городах саме тої миті, куди, власне, і прилетіло вбивче залізяччя, нікого просто не було. Водночас, за інформацією штабу Об'єднаних сил, упродовж останньої доби на Східному фронті поранень зазнав один український військовий. Окупанти не припиняють потужних атак і в Луганській області, і на Донеччині. Наші армійці, переконалася Наталя Нагорна, не сидять без діла і на кожен прицільний ворожий обстріл відповідають без вагань, аж до настання цілковитої тиші на окремій ділянці фронту.
На передовій Луганщини весна в кожному звуці та в кожному кроці. Проте бійці батальйону «Донбас Україна» розуміють, їхні позиції ворог пристріляв, і тому навіть свіжа зелень не заховає від набридливих обстрілів.
Щоб відпрацювати по наших позиціях, їм зеленка не буде заважати.
Але й ворога видно
Бойницы ихние. Сепары не лазят, боятся.
і відповідати можна.
Працюють по нас, працюємо ми.
Цей рядок можна побачити у кожному зведенні операції Об'єднаних сил. Жоден обстріл не залишився без адекватної відповіді. Фактично, це означає ось це. Це була кулеметна позиція бойовиків, але одна протитанкова ракета вирішила її долю.
Это было уничтожение вражеской позиции, которая долгое время нас беспокоила.
Ось ще одна колишня ворожа позиція. Теж надокучала, її знищили, проте супротивники вирішили поновити. Дарма.
Противник наказывается за это. То есть он не должен укрепляться. Ни во время перемирия, ни тем более во время активных боевых действий.
Українські окопи, луганська глина липне до лопат, але шанці глибшають.
Зусиллями особового складу углубили окопи, укріпили наші позиції.
Позиції старі, але бліндажі будують нові. Ось цей просто гордість три наката, як книжка пише. Пішла всередину.
Плюс мішки з землею, плюс ще земля. Тут ми ще не до кінця облаштували, будемо робити.
Це Андрій, йому двадцять два. В соцмережах таких бійців ласкаво називають хлопчиками. Але тут він офіцер і командир. І війна – справа рук молодих. З Луганщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий та Микола Головко. Спецкор два плюс два.